Вітанечко всім. двісті восьмий день у мене. Дали мені синього шардика. Скільки в мене вже їх є? сімдесят два. А в мене сто двадцять чи сто тридцять вже без леги. А вже скоро буде. М-м, зможу цю відкрити. М-м, як його? Гаранта. Але я гаранта би краще відкрив а, під один плюс один. Що у нас тут? Що у нас тут? Заходжу, провіряю, наче буду щось купляти. Мені якось попалася шоста зірка на Арманза і м- п'ята зірка на Гефрака <laughs> в одній кучці. Я не міг не ту, не ту купити. Призвати десять героїв з уламків. Ну давай. Призвем. Так, що у нас тут ще є? Угу. Підвищити е- <clears throat> героїв сили в битвах кампанії. Виграти три героїв духу. Так, тут ще треба комусь рівень апнути. Ух. Щось там собака гавкає собі. Так, тут в мене вже майже все п'ятнадцяте. Треба апати тепер цю дівчинку. Так, три боса. Ну, три боса це взагалі просто. Так, ну лишилась класична арена. Але треба перевірити. Групова арена. Командою героїв одного елемента. Групова одного елемента. Угу. Треба не забути. Треба постаратися не забути. Дивіться, тут команда виглядає слабонько, але тут швидка дуже ця, ця і ця, і Луа всіх шотає навіть. Нападав, учора програв. От блін. Штраф атаки дала. Це лише просто довшим буде. А ладно, кладу тут авто, нехай собі толочуться.
Харіма. Харіма вроді як контрпік Джоргу. Але все рівно Джорг навіть під Харімою нормально так валить, слухайте. О, дуже нормально. Ну, це антикріт просто. А так зазвичай навіть під Харімою він б'є. Ну. Звісно, відчутно менше, але не настільки, щоб це було капець е, жо, е, проблемою. Тормінів ігнорую. Оу. У, а це цікаво. Це цікаво. Це було цікаво, але це було взагалі на easy. Добре, давайте я позливаю ще пару ключів. Перейду до групової, ще покажу трошки групової, бо сьогодні день запису неділя. І я хочу перейти в наступну лігу, перше, в друге срібло. Тому покажу, що там відбувається. Ось я прийшов о, на три на три. До речі, бити. Прийшов три на три. Ось куди я дійшов, ніби а, утримуюсь. Що у нас по історії? По історії, по історії. По історії мене, звісно, гатять. Тут виграв і тут виграв. По історії мене, звісно, гатять, бо все-таки то штучний інтелект, а тут. А тут от можна. Так. Так, так і так, окей. І давай пробувати. Пару боїв вам покажу, як вони проходять. А що це він відьму не добив?
А шкірку украв. От, везучий. Тут головне цього ящерку цю зняти. О, все. Ну, думаю, далі буде просто. Головне, що він його в вівцю не перетворив. Так, три є перемоги. Тормінів скіпаю, не хочу з ними гратися. Так. Отак. Склет сюди. М-м- Мабуть, отак давай. О, програв швидкість. Супербо. Так, давай я бафнусь, щоб просто зменшити тут кількість цих ходів. І пішло і так. Ой-ой-ой, три шкірочки. Три шкірочки, три шкірочки. Так, що мені страшно а, виходить? Що мені страшно? Тут треба знімати. Знімати, знімати, знімати з цього челіка. Шкода, що більше ні з кого не сняв. І добре, що цей забафався. <laughs> О. О, у нас рєснувся кланбос якраз перша година. Ех, зарядив він такий плюхан свій. Давай когось відкидешуй, ну відкидешило цього парубка щойно. Окей, давай ми тебе приберемо, бо ти мені заважаєш. Оп. Оп.
Ну, Арманс це, блін, я не знаю. <laughs> Поламаний герой, чесне слово. На, ще раз тобі вівцю. Чи й замерз. Хі-хі. Окей, тут теж виграли. Гімоном не хочу битися, мільйон це занадто для мене. А отут можна. А отут можна. І, мабуть, таким же складом піду. Арба проти арби завжди. Отут дуже висока буде швидкість, але я надіюсь, що в мене Арманс вистоїть. Чекай, що в нього, що в нього? двісті дев'яносто дев'ять. Ну от. Надія, що він стоїть. По швидкості я маю на увазі. Опа. А що це ти навішав на себе? Какаху. А проб'є цей челік? Хоч когось. Когось пробив. Окей. А, ні. Чисто, щоб він не накинув блок шкоди зараз. А що з цим робити? Він зараз як макаку шотне. У мене лишається хефрак. Лишається хефрак. Окей. Хефрак не, не підвів, не під... О, мака... цей обігнав. Та й все, в принципі. Кікаємо цього хлопчика. Цей ГГ В П. Я грибу, оце вона в... значно сильніша. Хто не бачив, я її а, на тисячу триста а, захисту перевдів плюс. І, блін, щось на сорок чи що критичної шкоди. Вона тепер валить значно сильніше. Хоча все рівно у мене шмот слабонький, ви маєте це розуміти. Герой топовий, але шмот не топовий, тому... А, а, обігнали.
Так. Тут, давай пробувати. Ти туди, ти сюди, а ти сюди. Ну, ось, в принципі, така вийшла. чотири вісімсот, а було три... три триста, щось таке було. І тут було двісті дев'ятнадцять, щось таке, ну, точно не пам'ятаю. Ну, коротше, трохи апнув все-таки. Бити знала, стала значно сильніше. О, програв. Ай-яй-яй. Що ти задовбала? З блоком. Арманза з блоком. Окей. Я тебе запам'ятав. Я казав тобі, що я тебе запам'ятав. Ах, зараз всіх оживить. Що ти робиш? Гембо. І це ще не плюс чотири, а що буде з плюс чотири гембо? Угу. Та блін. Ну там мав вилізти жнець, чого він не виліз? Там взагалі лишилося пешечка на пісічку.
Тут метеорит, тут треба просто походити. На. Супербо. Так, а тут надто швидкі будуть по-любому арманці і лисичка, тому я просто скіпну. А отут нападу. Тут отак, арманц там, ну і тут макака. Але є ймовірність, що першу я злию. А ні. Дуже дивно. Зазвичай лисички ну дуже швидкі. Так, ну це було не дуже просто, був момент небезпеки з рондою, але... Але мій арманц не, не пальцем роблений, як то кажуть. Так, сюди треба накласти агер. Ага, звісно. Що, агер? Блін, треба вбивати. Це контратака для Айріс мала бути. Знаю я, бачу, як естет нею валить. На контратаці сильний герой. Я грибу шістдесят п'ять тисяч. Ну, пісічка. Зараз це все вкраде, гаді. А ні, він з А два дав. Теж правильно. Ну, отак і далі, коротше. Тут більше не нападу, почекаю оновлення, так далі я й позливаю жетончики. Так, щось я, коротше, позливав. Опа, шардик синій, шаровий. Тут можна позабирати. Тут частинку теж. Так. У нас ріснувся клонбос. Йдемо його піхнем.
О, сімнадцять хвилин назад рєснувся вже. <laughs> Опа, Void. Чудово. Так, де мій? Де мій твернячок? П'ятий КБ. Один Void, один прадавній. Окей, записав. Тут. Тут-тут-тут, тут-тут-тут. Опа, сакрал. О! Так, ну це не треба. <clears throat> Один прадавній. Атака, критичний шанс, блін, ну. П'ятизіркова шмотка. Так, цей вже пофарбований, з цим вже пофігу. Тож, давай сюди. Так, ну це перший ключик, тридцять п'ять лямчиків вийшов. І другий я попробую замінити, знаєте що? О, мишу на Аокса. Подивимося, що вийде ще раз. Ну, другий ключик вийшов трохи менший. Ну, це не факт, що це через м, героя, якого я замінив. Це не факт. Тут багато що впливає м, таланти, як прокають. Так. О, так, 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 так. Що тут ще можна зробити? Що я ще не зробив? Знаєте, що я не зробив? От це групова арена командою героїв одного елемента. Я не знаю, як це зробити. Це хіба просто зливна пачечка якась. Ну, типу, отут. Тут кладу арбу. Тут кладу арманза, а тут зливну. Один елемент. Один елемент. Це ще треба виграти ці дві. Бляха. А! <laughs> Я не думав, що він його шотне, чесно. Жопка.
Ні. Короче, три злива зробив. Йой, навіть не вбив кабана. Йоу, пересете. Це їй нічого не вкрадеш, нічого з нею не зробиш, вона мене просто затруїть. <laughs> О, це я на цих нападав, да? Цікаво, там треба було перемогти чи не треба? То тут гегемон ще є. Ох. Ю. Сильно. Блін. От до чого ця пісюлечка лишається? І цей щити кладе. А той убився. Ой-ой-ой-ой-ой. Як все цікаво відбувається.
Слабкий удар. О, О, нове. О, добре. Є. Ха-ха. І це в мене зараз ще буде десять жетонів. Тут уже важко битися мені. Треба доробити цю темку. Так, зробив, забрав, забрав, забрав і забрав. І тут забрав. І забрав. Так, змішати зілля, змішати зілля, змішати. Так, перемогти боса у фракціях, здобути три артефакти, дванадцять ключів, ну і а, ключ у вежі. А, зроблю це та повернусь. Так, ну що, друзі, коротше, я вроді поробив все, да? Все потринькав, все поробив. Так, три дні мені тут залишається. А, значить, що в мене лишається? У мене лишаються жетони тут, жетони тут, тут. О, тут звідки взялися? Не поняв. Тут, блін, я лише одну цю пройшов. Ну ладно, я зараз пройду. Завтикав чисто. Ну, а, стосовно вежі. Фармлю п'ятдесятого хард дракона. А тут проходжу просто кожен день. Тут я пройду, я закрию легку вежу, це точно. Якось так. Гарно всім дякую. Сьогодні таке коротеньке відео. Це мені випало паучка. Коротеньке відео, бо сьогодні неділя, вихідний день. Так, якось так. Так, а що у нас тут світиться? Щось світиться. Бліц турнір лави. Мені не цікаво. Турнір класичний. О, це нормально. Це шарові плюшки. І турнір групової. Турнір групової. На що його так увели? Не це? У понеділок треба такі турніри включати. Понеділок. А тут що у нас? О, шлях світла. Серйозно, шлях світла. Візьму рубінчики. Візьму рубінчики. Я це не роблю, це воно так просто <laughs> назбиралося. О, візьму рубінчики, загартування артефактів. А отут, а отут. А тут можна щось зробити, бо мені є кого гартувати. Але не в цей раз. А, не в цей раз, бо в мене вже нема грошиків.
А кого в мене є? Хто в мене є? У мене є нетріл. Дивіться, п'ятнадцять скільки готових. У мене є. Цю подружку можна верхи апнути. Ну і ця, бачите, теж потребує апу. Бо вона в мене буде ходити, докачаю їй таланти. Буде ходити у мене на гідру. І цього парубка треба одіти, ще взагалі голий стоїть. На гідру. А на гідру я піду, коли докачаю нітрилове. Ой. Таланти буду качати. Значить, з усіх героїв, хто в мене є, прокачаних, в мене лишився нітрил без талантів. І оця а, трійця. Ця трійця ще не докачана, я ними ще не користуюсь, тому цю скоро перероблять, вона буде прикольна. Принаймні краще, ніж тепер. А ця взагалі топчик на гідру виявляється. Ось так. Добре, друзі, гарно всім дякую, всім гарних вихідних і всім бабай. Хто забув за вподобайку, будь ласка, жмакніть. І хто ще забув підписатися, теж підписуйтесь.